Опа! Ох ти, оперний балет. Опа. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Доброго ранку, друзі. Сьогодні з вами Толян знову. І сьогодні ми вибралися з татом половити трошечки линка. Ну, принаймні, спробувати його зловити, бо минулі виїзди у нас, скажімо так, не дуже вдалі. Ми нічого не зловили, хоча сиділи і ввечері, і зранку, але результат був нульовий. Думаю, що все пов'язано із погодою. У нас три дні підряд йшли дощі, був сильний боковий вітер північний. Мало того, що не можна було закинути, то ще було холодно і постійно йшов дощ. А це сьогодні, навіть із вчорашнього дня, погодка трішки встаткувалася, скажімо так, як мінімум доща немає, хоча вітер трохи є. І ось зараз десь двадцята на шосту ранку, і ми сьогодні спробуємо його половити. Звичайно, не на своїх місцях закормлених, там уже сидять люди, але нічого страшного, ми будемо пробувати на нових і побачимо, що з цього вийде. Так що не перемикайтесь, я думаю, що буде цікаво. Так, е- сьогодні по нашій прикормці моя улюблена прикормка е- творог, лин карась від RelaX. І як наживку буду використовувати опарика. Тут у мене ще трохи з минулої риболовлі лишилось. І хробачок. Він уже такий от, його багатько накопав, вони переробили ґрунт. Так, швиденько засипаємо півпачки. Так, цього буде достатньо. І намочуємо водичкою, щоб натягувало воно вологу поступово. Головне її одразу не перезволожити, інакше вона потім, вона всотає ту воду, але буде як тісто. Я думаю, що ви самі без мене знаєте, хто цим займається і мішає ці каші часто, то це невелика таємниця, що потрібно його зволожувати декілька разів. Так, нехай всотує, саме якраз те, що треба. Така ось.
Тут у нас все в воді під низом. Десь трошечки додавалась вода і, коротше, зараз стою десь по щиколотку в воді. Але нічого, там одразу впереді обрив йде, де он закінчується вудки, що можна, в принципі, закидати ці вікна поблизу. Може, навіть результат і буде краще, чим будемо будемо закидати туди. Так, сачок є. Так. Мочили його в воду обов'язково, каже, що це риба типу клює краще. Не знаю, побачимо. Вчора був на тихому полюванні, і мене комарі просто чуть не з'їли. Тому я взяв з собою наперед спіральки і поки буду тут сидіти, одразу їх позапалюю. Бо інакше просто вони тут життя мені не дадуть. Все є. Димовуха наша готова. Бачите, народ, яка покльовка була. Виложила повністю і ніфіга. Е, думаю, зараз перев'язати гачки і поставити тоншу леску, бо мені здається, що його гачки ці напрягають. Я розумію, що можуть бути сходи, але треба це зробити. Так, народ, буду перев'язувати на ось такі гачки. Лідер, він іде як заглотиш, мотиль опариш, але я на нього буду надягати хробака. Я їх використовував, вони дуже себе гарно зарекомендували, тонка проволока і хробак у них ховається повністю. Плюс такого гачка, що його не відчуває лин, але великий мінус, що якщо велика глибина, дуже багато сходів буде. Ліску буду використовувати нуль шістнадцять міліметрів на два кілограми на розрив, нанотех від Fishing Roy. Якось так. Опа! Ох ти, оперний балет! Опа!
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Опа. Рідненький. Є. <laughs> Є таке діло. Є, народ взяв. Невеличкий. Але я його досидів, досидів. Дивіться, народ. Дивіться, який красавчик. Народ. Взяв я проте його, ось вам і гачки. Ох ти що, який слизький. Гляньте, який. Гляньте, яка пацанюра красивенна. Ну, це ж вже діло. Клас. Дивіться, який зелений. Ось вам і гачки. Я ж казав, що треба перев'язуватися, бо він не хоче. Я бачу, він приходить, пробує його і кидає, пробує і кидає. Він перед нерестом дуже активний, а зараз він вже однерестився і пасивний зовсім. Зараз ми його поважимо. Взяв я кантер з собою, свій старий. І бачите, під самими ногами взяв. Народ, пів кілошка. чотириста сімдесят грамів. Пів кілошний лин. Ось, я це розумію вже, вже результат. Ах, клас! Так, народ, я дивлюсь тут допустимі розміри лина. Це в нас двадцять сантиметрів. Зараз ми е, імпровізованим, скажімо так, е, метром, бо я його сьогодні забув вдома, поміряємо нашого линка. Так, давай, друже, поки сюди. Е, пачка сірників у нас п'ять нуль п'ять, п'ять сантиметрів, п'ять міліметрів. Так, так, не тріпайся. Ложимо на відро його. Значить, у нас до основи хвоста, не знаю чому так, допустима норма двадцять сантиметрів. Так, у нас один, два, три, чотири, п'ять. І десь один сантиметр. Тобто двадцять п'ять і двадцять сім з половиною, двадцять вісім з половиною сантиметрів. Ось наш линок. Тобто, як бачимо, допустима норма збережена, навіть, ну, тобто, більше мінімальної, скажімо так, так що брабельний.
Гля, люди. Аж вудочку потягнуло. Це просто капець. Пливи. Так, люди, ось і прийшла наша риболовля до завершення. Е, Сонце, як бачите, стоїть в зеніті, лин сховався під берег, в тіньок. А так вийшло, що сьогодні ми стоїмо напроти сонця. І не дуже типове для нас місце, особливо на ранок, на вечорі буде круто тут ловити. На ранок же ж ні, тому що сонце світить в очі і дуже швидко лин уходить більше в тінь, він не любить сонця. Ем, що сьогодні можна сказати, зробити який висновок? Е, вдалося впіймати одного гарного линка. І також було гарних пару клювань, але я їх не реалізував чисто із-за своєї тупості, що одразу не перев'язав на тоненькі маленькі гачки і на тонку ліску. Зараз він після нереста ще до кінця не переболів, і я думаю, що активність його, ну, набагато менша, ніж перед нерестом, коли в нього жор. І потрібно зменшувати і наживку, і оснастку робити більш делікатнішу, щоб і здобути якийсь от, е, плюс-мінус нормальний або прийнятний результат. Ну, якось так і вийшло, як могли бачити, я одразу перев'язався і отримав клювання. Так, по сьогоднішній нашій рибці. Так, ось такий от красавчик. Я подумав, е, і він один, що мені з нього взяти. А рибка приємна, і я хочу, щоб вона наступний раз мене порадувала своїм клюванням, ну або когось іншого, хто її висадить і зможе зловити. Просто дивіться, який він красивенний на сонці, як переливається. Ну, клас же ж, да? Так, малий, пішли додому. Порадував ти мене сьогодні гарним клюванням. Випущу тебе в рідну стихію. Так, щоб не провалитись, бо там уже доволі глибоко. Так. Пливи. Опа. Поплив. Став красавчик. Ну-ка. О.
Все, поплив. Ну, народ, ось така от вийшла риболовля на три годинки зранку. Е, щоб сказати супер-мега, то ні, але я задоволений, тому що я його нарешті впіймав. За ці дні, що був дощ, я виїжджав чотири рази, і взагалі там якесь клювання було, але не реалізоване, і непонятно було, чи то черепаха, чи то якась інша риба. Батя сьогодні то собрав цілу команду черепашок ніндзя, зловив аж чотири штуки. Е, психонув, пішов шукати якісь гриби. А я сидів, сидів, бачу, сонце піднялось і потрібно їхати. Ну, якось так. Так що е, підписуйтесь на канал, коментуйте, е, пишіть, що подобається, що не подобається. І обов'язково залишайтесь зі мною. Я думаю, що ще будуть цікаві виїзди, будуть цікаві риболовлі. І до нових зустрічей. З вами був Толян.